Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, бажаю вам гарного настрою дня. Подивіться на небо, прям така йде черта, да, з цього боку синє, з цього оранжеве. Можна сказати, таке жовто-блакитне трохи. Цікавий, да, ефект? Ось так от. Я сьогодні приїхала додому, не, ну, мене не було, хоч я і відзняла відео з городу, там хотіла вам показати, але дещо трапилося, не стало моєї свекрові. Ми дуже близькі з нею були, і це така болюча втрата для мене, для нас, для нашої сім'ї дуже важко. Їздила в Одесу, хоронила її. Ось, не стало, ну, сердечна недостаточність, грубо кажучи, через спеку, через відключення світла. Отак от не стають, не стає людей. Вона в нас довго хворіла, в неї Паркінсона було. І, звісно, вона як хрустальна ваза була, і тут ще ця спека. Добила її. Так що не хочу зараз нічого казати на політичну тему, але є дуже багато чого сказати, ну просто вже, вже просто немає сенсу. Бережіть своїх рідних, все, що я можу вам сказати, бо, бачите, прихлопують нас як тарганів тапком. Ладно, давайте. Я приїхала, завтра вже будуть виходити відео, то, що я вам знімала про город. Ось, а зараз, он, дивіться, я зірвала ось такий здоровий кавунчик. Якраз поки мене не було, він поспів окончательно. От. Здоровий, приздоровий. Я так рада, що мені, ну, в мене вийшло такі виростити, бо в тому році вони були такі маленькі, як м'ячики, знаєте, такі от. <laughs> А он в цьому році головне сорта нормальні, напевно, брати. От, ну і поливала я дуже активно. Ну, не то, щоб прям дуже активно, ну, коротше, поливала. Ось, так що ось такий от кавун вдалося виростити. А, мені, напевно, треба якийсь час, щоб відійти від цього всього. І це дуже боляче, дуже важко. І дуже важкі дні ці були і морально, і фізично, і я просто майже нічого не встигла, що я повинна була зробити в Одесі. Я навіть не, ну, не встигла в хаті порядок навести в Одесі, там, в квартирі. От, холодильник мила, не домила, верх помила, низ, низ не розморозився, не домила. Коротше, такий бред якийсь. Стан важкий. От, ну ладно, не будемо. Кавун показала, завтра вже будуть виходити далі відео. Просто хотіла вам коротенько зняти, пояснити, що до чого. От. Привезла а, котика, там ще, коротше, котика привезла. Тепер він в шоці взагалі. Ну, потім вам вже розкажу.